Відключення світла, погодинні та аварійні графіки, економія електроенергії – все це стало буденністю українців після 10 жовтня. Тоді сталася перша масована атака на енергетичну систему України. Наразі рашисти 6 разів намагалися занурити нашу країну в темряву. Проте в них це не вийшло. Енергетики все одно лагодять мережі, об'єкти та подають світло до будинків українців буквально за кілька годин. Та рашисти не припиняють енергетичний терор. Окупанти підірвали більшу частину критичної інфраструктури Херсону, а шляхи до об'єктів замінували.
Втікаючи від ЗСУ, ворог після себе залишив стільки мін та пасток розтяжок, що на розмінування клаптику землі метр на метр сапери витрачають більше години. Але навіть після цього доводиться йти за ними чітко слід в слід. Бо є ціль – треба дати людям світло, якого цинічно позбавили рашисти у відповідь на своє безсилля на полі бою. Ще без світла, але вже без росіян.
Більшість мешканців Херсону без світла 6 листопада, а кожен під'єднаний до світла будинок – героїчний подвиг. Адже втікаючи, росіяни залишають купу мін, особливо на об'єктах критичної інфраструктури. Це енергетики вже побачили на Харківщині, так само рашисти вчинили і в Херсоні. Взагалі енергетикам доводиться зараз працювати в надскладних умовах. Вони фактично відроджують критичні об'єкти з попелу, при цьому наражаючи власне життя на небезпеку. Адже енергосистема України – головна мета рашистів.
13 хвилин. Стільки часу проходить з початку сирени до прямого удару по підстанціям Укренерго. Лише 13 хвилин є у працівників, щоб врятувати своє життя. А після завершення тривоги вони стають першими очевидцями рашистського терору на нулі енергетичного фронту.
Енергетики роблять все можливе та неможливе, аби подати українцям світло після масованих ударів. Після шостої атаки об'єкти також вдалося дещо відновити.
Після останньої масованої атаки проти енергетичної інфраструктури, яка відбулася у вівторок, вдалося виконати достатній обсяг ремонт для того, щоб стабілізувати ситуацію. І, як бачите, в останні пару днів відключення у нас планові, ну, відповідно, ситуація покращилась.
Та все одно в Укренерго закликають українців економити електрику, адже енергетики вимикають світло за графіком не для економії, а за інших причин.
Мережа просто повинна уникнути перевантажень для того, щоб енергосистема взагалі не розбалансувалася і не було там якогось масового відключення або погашення енергосистеми. Тобто мережа, скажімо так, зайвого у споживачів не забирає. Тут справа в тому, що якщо ми самі зможемо зекономити трошки більше електроенергії, значить відпаде потреба в додатковій тривалості відключень. Тут дуже проста пряма залежність, і саме тому ми вважаємо заклик економити до всіх наших громадян і до підприємств, до речі, теж все ще дуже актуальним, релевантним.
Яна Щетиніна, Харьковские известия.